Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас зі Львова, зі стадіону «Україна». Сьогодні тут львівські Карпати приймають івано-франківське Прикарпаття. Матч дванадцятого туру першої ліги у групі А. Сьогодні до лідера, до зеленобілих приїжджає дуже хороший, серйозний суперник івано-франківське Прикарпаття. Власне, нагорода для Яна Костенка, додаткова мотивація для цього хлопця з Полтави. Ми теж перед матчем студії говорили про двадцятирічного хавбека львівських Карпат, якого нагороджує Геннадій Лихачов, видатний володар Кубка шістдесят дев'ятого року, людина, яка забивала фактично у всіх матчах того розіграшу шістдесят дев'ятого року, унікальне досягнення. Геннадій Лихачов також на наших екранах частенько він відвідує матчі Карпат. Ну і Ян Костенко отримує, власне, якраз з його рук цю нагороду. І зараз церемонія рукостискання. Також сьогодні представимо арбітрів, розпочнемо із них. Сьогоднішній головний рефері – це Єгор Кевліч, представник Кропивницького, йому допомагають його земляки Ярослав Пилипенко та Сергій Удовенко. Четвертий арбітр Тарас Козак із Львівської області, спостерігач арбітражу Михайло Родіоненко із Київської області. Також у Прикарпатті є свої кадрові проблеми. І, власне, з врахуванням цих проблем довелося тренерським штабам ухвалювати рішення і випускати, відповідно, якісні заміни. Сьогодні в обороні Карпат в центрі захисту пара Мизюк-Порох. Вона сьогодні в цьому сезоні вже виходила на поле. Чачуа виконує навіс, виходить з Геречі з воріт, по власних воротах пробиває зараз француз. І реакція, звичайно, що від Гереча теж варто відзначати. Француз не чекав, можливо, що м'яч прилетить до нього і десь так інстинктивно головою кивнув.
Ну, хорошою була дуже гостра подача була насправді. І, ну, зрозуміло, що француз вдарив по своїх воротах, але складно було йому в цей момент якось дезорієнтуватися, тому що позаду був гравець Карпат.
Зараз Хома виходить майже віч-навіч із голкіпером, і Хома забиває один нуль.
Здорово!
От вам і найкращий бомбардир групи А. Перша нагода у Прикарпатті. Як прекрасно Хома реалізує.
Тут помилився Чех, мені здається, так, він... Е...
Тут Порох навіть, здається, махнув повз м'яч, і е, тут йшла передача з центральної зони.
Е, Порох, так, так, так.
Цюцюра віддав на е, Хому. В попередньому турі Металісту забили саме таким чином. Цюцюра асистував, Хома забив, але інша справа, там поруч із воротами все, все відбувалося. Тут Хома бив, ну, здавалося, здалеку, не особливо сильний удар, але який точний.
Хома здорово реалізував, тому що все одно полегенько за ним біг, все одно була відстань до воріт чимала, але дуже технічно потрапив він. По воротах гол!
Ну і зараз відповідь Карпати один один. Карпати миттєво реагують. Це дуже важливо, що зеленобілі одразу ж таки виправляють свою помилку. Зібрав на собі двох суперників Ча... Рябов, так, і віддав на Підлипенця. Ну і Підлипенець красиво з лівої.
Так, він дуже здорово розібрався. По-перше, він прокинув опоненту поміж ніг, так, і пробив у, у ближній кут. Це також поставило в ступор кіпера Прикарпаття Герича.
Ян Костенко.
Має проти себе двох суперників, віддає на Сухаря.
Так, так, здвоюється на ньому, розуміють, хто це такий.
І Сухар забиває два один! Перший гол Тимофія Сухаря у сезоні.
Дуже здорово зіграв Костенко, на ньому здвоїлися футболісти Прикарпаття. От один, другий на ньому, він видає передачу на е, Сухара, і той правою ногою, я зауважу, правою ногою, лівий захисник пробиває максимально, максимально точно, але це знову удар у ближній кут у воріт Гереча. Так, небез, якби неприємний, з відскоком від газону, газон е, мокрий.
Є підтримка, Рудюк віддає передачу на Володимира Рудюка. Рудюк що б'є по воротах, але блокує його удар. І це пенальті чи...
Ну, виглядає так, що це пенальті.
Так, виглядає, що пенальті. Так, рукою, очевидно, зіграли оборонці Карпат. Дивимося, що було тут. Дуже динамічна атака Карпат, атака Прикарпаття.
Дуже різка атака, в меншості, наче були захис... форварди, атакери Прикарпаття в цей момент, але так, грає, грає він рукою, тобто було більше все-таки захисників Карпат в певний момент, але була зона, пішла ця передача, і відбувся цей удар, котрий, ну, рукою заблокував Артур Рябов.
Рябов все-таки так зіграв рукою. Так, і Василь Цюцюра. Це можливість для нього. Цюцюра б'є, і це два два. тридцять друга хвилина. Прикарпаття повертається у гру, зрівнює рахунок.
Ну, рука є рука, і пенальті закономірний, тому рахунок рівний, рахунок два два.
Шинкаренко запускає по флангу Хому, той класно скидає на Рудюка і отримує зворотню передачу. Хома б'є по воротах! Ух, який удар! І Кожухар тягне його.
От Караваєв вчора зловив Дімітрієвський матчі проти Північної Македонії, міг так само зловити Кожухара, але ну, він позицію тримав і не, не, не втратив ворота, і тому цей удар ну, плюс-мінус спокійно так відбив і потім зафіксував.
Ми хвалили Хому сьогодні за усе, але не за силу і не за точність удару, але це настав час якраз зробити саме е, компліменти Андрієві за таку гру, за нетиповий такий удар. У нас завершується перший тайм. Насичений матч, дуже хороший матч, чотири м'ячі до перерви. Ми повертаємося до Львова на стадіон Україна. Сьогодні тут Львівські Карпати зустрічаються з Івано-Франківським Прикарпаттям. Зараз хороша передача від француза, але перериває Богдан Порох цей пас на Радульську. Удар по воротах, і це три два.
Хом.
Фантастика. Знову Хома.
Ну просто він е, взяв цей підбір Хома, мав кілька метрів вільних і знову з такої не суперочевидної позиції пробив максимально точно, добре, сильно. Це те, що має робити форвард. Хома – це король нейтральних м'ячів в цьому матчі, і він підловив цей відскок від, від Пороха, це скидання Пороха, і просто невідпорно пробив ближній кут воріт Кожухаря.
Ну і Рябов зараз піде з поля, так само як Ігор Невес. Артур сьогодні віддав гольову передачу, замість нього з'явиться Ігор Демченко. Ну а Крістіан Ноту змінює Ігора Невеса. Сьогодні його допомога, його здібності бомбардира якраз дуже потрібні його команді. Побачимо також Єгор Демченко, яким чином він підсилить атаку. Карпати поспішають в атаку. Рахунок зараз два три. Є можливість розіграти широко. Віддає передачу Костенко на Підлепенця. Євген у штрафному майданчику. Підлепенець проти кількох суперників. Прострілює Демченко!
Мені здається, Маркевич в цьому сезоні вже п'ять разів відгадував із заміною, випускав джокерів. Ну і Демченко скільки на полі? Дві хвилинки, так, здається. І Єгор відзначається забитим м'ячем. три три.
Дуже хороший акцентований пас. От Підлепенець ми бачимо з м'ячем, е, хитає, хитає він Демківа, захитує і віддає прострільну передачу точно на лінію воротарського, де сам самісінький Єгор Демченко, не було жодного супротиву, він е, пробивав, ну, максимально спокійно, настільки спокійно, наскільки це було можливо. І тепер рахунок три три, якась феєрія. Ну, це найбільш феєричний матч Карпат у цьому сезоні.
Демченко налаштований так, полегенько залишає Єгора на самоті із м'ячем. Демченко б'є, пролітає м'яч над поперечкою. І
Це було дуже близько, це було дуже близько, кількадесят сантиметрів забракло, щоб вразити ворота.
хороший удар Демченка, Герич.
Ну, не факт, що він брав би цей м'яч насправді. Тут одна з останніх атак Прикарпаття в цьому матчі, подача була, але зараз м'ячем Підлепенець, м'яч знову до Карпат переходить, але кінець матчу.
Це все. Матч, який подарував нам шість забитих м'ячів. Прикарпаття продовжує свою серію. Карпати теж не поступаються в цьому сезоні.